Через два місяці Галина Пилипівна святкуватиме ювілей. Жінці виповниться дев'яносто років. Подарунків на день народження вона вже давно не отримувала, адже рідних, на жаль, не лишилось. Найближчим для неї був чоловік та її улюблені собаки. Два місяці жінка перебувала у лікарні, адже потребує дороговартісного лікування. Доводиться вкладати чималі суми на медикаменти, але найбільше грошей йде на оплату комунальних послуг. Платіжки за минулий місяць не просто здивували.
Мне очень тяжело, я одна. Если бы у меня родственники были, я, они мне помогли. А то, что я одна сделаю, ничего. Я отдала ей шестьсот гривен. Сейчас, сейчас, а пенсию сейчас принесут. У меня на руках останется девятьсот гривен. Из девятисот гривен я сейчас должна пойти лекарства брать. Я не уложусь. А питаться тридцать дней за что? Хоть бы родственники рядом со мной были. Я одна осталась в Чернигове. семьдесят три года здесь я живу. Город восстанавливала, когда молоденькая была. Комсомольцы, добровольцы назвали. Веселые были, жизнерадостные были. А сейчас что?
Галина Пилипівна – інвалід першої групи по зору. Жінка майже нічого не бачить. До неї щодня приходять соціальні працівники, які купують ліки та продукти. Вона каже, ніколи не зверталася за допомогою до когось, але написала листа до керівництва міста, аби зробили подарунок до ювілею і встановили лічильники на гарячу та холодну воду. Самостійно це зробити немає можливості. Проте у листі відповіді у проханні жінці відмовили, адже зазначили, лічильники встановлюються за кошт споживача.
И вот я получила ответ. Отказ за счет споживача. Эти счетчики должны устанавливать. Когда по, теле, по телеку, по всем каналам говорят, что счетчик ЖЭК должен устанавливать даже старикам. Но этого нет. Наш мэр открестился от этого, передал все уполномочия на водоканал.
У Чернігівводоканалі кажуть, не перший раз до них звертались люди із подібними проханнями. Як би їм не хотілося допомогти, але встановлювати лічильники вони не можуть.
В тарифе нашего водоканала не заложена установка квартирных приборов учета, так что мы не можем э, на внутридомовых сетях ставить прибор учета каждому гражданину, который к нам обратился. Э, Конкретно по этому жильцу, этому абоненту мы смотрим, сколько там сейчас прописано, какие льготы, и параллельно, ввиду нескольких этих обращений, Разрабатывается программа по установке квартирных приборов учета малообеспеченным слоям населения за счет города. То есть мы будем выходить с этим предложением на городской совет, чтобы снять э, социальную нагрузку с населения.
Нещодавно у тариф заклали повірку приладів обліку. Підприємство оновило матеріально-технічну базу і з початком наступного року працівники ка пе «Чернігівводоканал» розпочнуть роботу з повірки лічильників. Кажуть, існує різниця між соціальними нормами, які затверджені Кабміном, та нормами споживання, які визначає міська рада. Ця різниця наразі лягає на міський бюджет, і він має компенсувати водоканалу цю різницю по малозабезпечених верствах населення. Якщо у міській раді підтримують програму щодо встановлення лічильників, то проблем не виникатиме.
Если виконком примет это предложение, депутаты проголосуют, то начнем работу и, в принципе, снимем социальную напряженность с малообеспеченных слоев населения в данном случае.
Та чи здійсниться мрія жінки, це залежатиме від рішення депутатів. На подарунок Галині Пилипівні доведеться ще почекати, принаймні до першої сесії міської ради у наступному році.